Найближчої суботи Ватикан перетвориться на епіцентр глобальної політики. Привід, здавалося б, доволі сумний – похорон папи Франциска. Проте подібні церемонії давно стали чимось більшим, ніж просто прощання з релігійним лідером. Вони стали сценою для тонкої та багатошарової похоронної дипломатії, як це називає швейцарське видання Neue Zürcher Zeitung. На похованні папи не буде лише одного світового лідера – російського диктатора Владіміра Путіна. Втім, це не завадить неформальній зустрічі президентів України та США. Докладніше далі. У 2005 році весь світ облетіла новина. На похороні папа Івана Павла II у Римі тодішній президент Ізраїлю Моше Кацав потиснув руки своїм найлютішим ворогам – президенту Ірану Мухаммеду Хатамі та сирійському лідеру Башару Асаду. То була перша зустріч лідерів держав, які перебувають у стані політичної ворожнечі. І цей момент став класичним прикладом похоронної дипломатії. Сьогодні, майже через 20 років, термін знову набуває актуальності. За даними видання Neue Zürcher Zeitung, на похорон папи Франциска в соборі Святого Петра прибудуть десятки світових лідерів, релігійних діячів та представників еліти. Серед них президент США Дональд Трамп з дружиною Меланією. Це буде його перший візит до Європи після переобрання, президент Франції Еммануель Макрон, президент України Володимир Зеленський, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Приїзд також підтвердили британський принц Вільям та король Бельгії Філіп. Очікується участь тимчасово виконуючого обов'язки канцлера Німеччини Олафа Шольца та президента Швейцарії Карін Келлер-Зуттер. У Ватикан прибудуть представники 138 держав, що робить церемонію прощання з папою Франциском найбільшим неформальним самітом світових лідерів у 2025 році. Саме такі події, не обтяжені офіційною повісткою, відкривають унікальні можливості для коротких розмов, рукостискань та нібито випадкових зустрічей. А ось російський президент Володимир Путін відмовився від візиту. Дипломатичний жест, що сам по собі є красномовним. Як підкреслює видання, будь-який потиск рук у подібній обстановці – це не просто жест вічливості, але потенційний політичний сигнал. У напруженій атмосфері міжнародної політики питання, хто зробить перший крок, стає ключовим, а похорон дає ідеальний привід для такого кроку без необхідності пояснювати його виборцям. Наприклад, під час поховання колишнього президента США Джиммі Картера у Вашингтоні поряд сиділи Барак Обама і Дональд Трамп. Вони, як повідомлялося, вели невимушену і навіть веселу бесіду, малоймовірну за інших обставин. Такі моменти створюють довіру. Наприклад, фон дер Ляєн, як стало відомо, планує провести зустріч із Трампом на тлі суперечки про мита. Українського президента Володимира Зеленського закликає зустрітися з Трампом його екс-радник Джон Болтон. Болтон наголосив в інтерв'ю виданню «Бабель», що українській владі слід намагатися попри все продовжувати спілкуватися з адміністрацією Трампа, конгресменами та сенаторами, щоб донести свою позицію. Чи настане у Римі дипломатична розрядка, поки що невідомо. Проте сам факт таких зустрічей уже важливий. Новина про смерть папи римського Франциска, яка надійшла 21 квітня, миттєво розлетілась різними куточками землі, де проживає 1 300 мільйонів охрещених католиків, а це близько 17% населення усього світу. Франциск пішов у віці 88 років у своїй резиденції у ватиканському будинку Санта-Марта від наслідку інсульту. Одна з головних інтриг – кого оберуть наступним понтифіком. Одним із потенційних наступників папи Франциска називають кардинала з Тернополя Миколу Бичка. Докладніше далі. Папа пішов менш як за 24 години після його останньої промови на площі Святого Петра у Великодню неділю. На балкон базиліки Святого Петра Франциск виїхав на колісному кріслі. Нещодавно 88-річний папа переніс важку пневмонію. В останній промові папа згадав Україну. Він закликав усі сторони, залучені до війни, продовжувати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого та тривалого миру. Не дивно, останньою новиною про Україну, яка надійшла до папи Франциска, був масований обстріл росіянами Сум, під час якого загинули 35 пересічних громадян. Вже наступного дня Ватикан оприлюднив заповіт Франциска. Понтифік заповів поховати його скромно, у простій дерев'яній труні, вистеленій цинком, на відміну від попередніх пап, яких ховали у трьох вкладених одна в одну трунах із кипариса, свинцю та дуба. Також він скасував традицію виставлення тіла на підвищенні у базиліці Святого Петра для загального огляду. Місцем поховання обрано папську базиліку Санта-Марія Маджоре, де Франциск традиційно молився. Таким чином він стане першим папою за понад століття, якого поховають за межами Ватикану. Сам похорон відбудеться 26 квітня. Процедура розпочнеться з того, що найвищий за рангом кардинал Ватикану Кевін Фаррелл проведе обряд підтвердження смерті та покладе тіло папи в труну. Поховання відбудеться за рахунок благодійника, кошти від якого вже передано до базиліки Санта-Марія Маджоре. Через 15-20 днів після поховання конклав, який складається з кардиналів, має обрати нового папу. У всьому світі є 252 кардинали. Втім, за нового папу мають право голосувати лише ті, хто не досяг 80 років. Тому цього разу у конклаві голосуватимуть 138 кардиналів. Сам конклав відбувається у Сикстинській капелі, де кардинали зачиняються і не контактують з зовнішнім світом. Процес може тривати кілька днів, а іноді й тижнів. І весь цей час до покоїв кардинала не пускають нікого, крім персоналу, лікарів і священників, які їх сповідують. Усі вони зобов'язані зберігати таємницю. Кожен кардинал таємно голосує за свого кандидата, але лише за наявності 2/3 голосів кандидат може стати новим понтифіком. Зазвичай кардинали воліють вибирати одного зі своїх, хоча суто теоретично будь-хрещений чоловік-католик може розглядатися як кандидат на пост папи. Найчастіше кардинали обирають європейців і особливо італійців. З 266 пап, обраних до цього часу, 217 були з Італії.
За словами апостольського нунція в Україні архієпископа Вісвальдаса Кульбокаса, будь-які прогнози стосовно кандидатури майбутнього понтифіка не мають сенсу, тому що під час конклаву завжди може бути багато сюрпризів. Сам папа Франциск не називав ім'я свого наступника, до того ж його слово не мало б вирішального значення, тому що в понтифіків немає такого династійного права. Втім, експерти називають ймовірних кандидатів. Це кардинал Матео Дзуппі, архієпископ Болоньї, відомий своєю активною участю у миротворчих місіях, зокрема в Україні. І це державний секретар Ватикану, досвідчений дипломат кардинал П'єтро Паролін, який має ключову роль у зовнішній політиці Святого Престолу. І хоча обидва італійці, найімовірнішим наступником Франциска на папський престол називають кардинала Луїса Антоніо Тагле з Філіппін, колишнього архієпископа Маніли, наразі префекта конгрегації з євангелізації народів. Букмекери ставлять кардинала Тагле фаворитом з коефіцієнтом близько 1 до 1. Найімовірнішим новим папою римським його робить поєднання авторитету та досвіду, а також наближеність до цінностей Франциска. Також одним із потенційних наступників папи Франциска називають кардинала з Тернополя Миколу Бичка, єпископа Мельбурнської єпархії святих апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви. Попри молодий вік, Микола Бичок має вагомий досвід у душпастерстві та управлінні єпархією. Нагадаємо, що в Україні католицька спільнота вірян також велика і складає щонайменше 6,5 мільйонів. Диктатори теж бояться. Мало того, вони бояться більше за пересічних громадян. За історією людства було чимало випадків, коли авторитарні лідери, як то кажуть, погано закінчували. Ґрунтуючись на історичних паралелях, політичній динаміці в авторитарних режимах та доступній інформації щодо перших осіб Російської Федерації, експерти видання Telegraf UA за допомогою штучного інтелекту змоделювали, хто саме і коли може усунути російського диктатора Владіміра Путіна. Докладніше далі. Теоретично загрозу для Путіна можуть становити силовики – ФСБ, Міноборони, Росгвардія – це ядро путінської системи, що контролює силові структури і ресурси. Наприклад, його можуть усунути військові або ФСБ, якщо вирішать, що політика Путіна веде до краху держави. Донедавна серед силовиків мали величезний вплив екс-міністр оборони, нині секретар Ради безпеки Сергій Шойгу та директор ФСБ Олександр Бортніков. Втім, немає доказів їхньої нелояльності. Друга група ризику для Путіна – це бізнес-еліта. Такі олігархи, як Сулейман Керімов або Олег Дерипаска, безпосередньо залежать від Путіна, але санкції та ізоляція Росії боляче б'ють по їхніх активах. Усунення ними Путіна може статися на тлі так званих реприватизації та націоналізації, неможливості вести бізнес на Заході та страхом перед репресіями. При цьому олігархи в путінській Росії позбавлені політичної самостійності. Їхня залежність від держави та страх перед арештами та навіть фізичним усуненням робить відкритий бунт малоймовірним.
Третя група – це особи на кшталт прем'єр-міністра Михайла Мішустіна або голови Центробанку Ельвіри Набіуліної, які представляють технократичну еліту, що керує економікою та державою. У Путіні вони можуть побачити перешкоду для раціонального управління країною, а тому підтримати державний переворот заради збереження системи. Власних силових ресурсів для організації змови у них немає, і стати на бік заколотників вони можуть лише у тому випадку, якщо економіка наблизиться до колапсу. Власні силові структури, не підпорядковані Кремлю, мають регіональні лідери на кшталт глави Чечні Рамзана Кадирова. І хоча Кадиров публічно демонструє лояльність, його конфлікти з іншими елітами, наприклад, із Сулейманом Керімовим, показує потенціал для розколу. Зазначається, що регіональні лідери можуть захотіти більшу автономію або захист своїх інтересів у разі ослаблення центральної влади. Водночас Кадиров та інші залежать від фінансів та підтримки Кремля. Їхній бунт можливий лише за серйозної кризи. Тому російському лідеру варто боятися не конкретних особистостей, а системних факторів, а саме розколу еліт, військової поразки або економічного колапсу. При цьому найбільш небезпечними є силовики середньої ланки або регіональні лідери з власними ресурсами, але їхні дії залежать від кризи. Поки Путін зберігає контроль над ФСБ, Росгвардією та армією, ймовірність успішної змови мінімальна, тим більше у короткостроковій перспективі. А середньострокова загроза у діапазоні від 5 до 10 років може зрости, якщо війна затягнеться, економіка погіршиться або Путін виявить слабкість, наприклад, через стан здоров'я. Найімовірніший сценарій – не вбивство, а палацовий переворот, де еліти змушують Путіна піти в обмін на гарантії безпеки.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.